Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати чистоти. Аромати, які здатні продовжити відчуття чистого тіла, відчуття після душу, як то кажуть. Адже останні декілька тижнів, ви знаєте, був, була неймовірна спека, і виявилося, що звичайні прості якісь цитрусові аромати зовсім і не справляються. Але в мене виявилася добірочка, які я використовувала після душа і які були здатні хоча б на деякий час продовжити оце відчуття свіжості, відчуття прохолоди. Тому що погода була така, як в одному мемі десь було, що ти вилазиш з душа і ти розумієш, що ти почнеш потіти до того, навіть коли ти перестанеш витиратися. І в мене сьогодні добірка ароматів саме тих, які продовжували мені відчуття прохолоди, відчуття чистоти. Зараз, ну, у нас тільки середина літа, чекайте, ще все попереду. Можливо, я трохи з запізненням після вже е, жарких таких спекотних днів. Але я думаю, що нас ще чекає впереді літо, тому ми сьогодні будемо освіжатися і залишатися чистенькими якийсь період часу після душа. Не забудьте підписатись на канал, не забудьте вподобаєчку мені поставити, написати обов'язково коментар, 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 підписатись на телеграм, інстаграм і завітати на мою вітрину Кремчик. Починаємо. Аромат, який дійсно здатний залишитися на моїй шкірі досить довго чистими такими прохолодними нотами, це є Iris Prada. Абсолютно нейтральний, всі ви вже чули про нього в крайньому разі на моєму каналі так і не один раз. Ірисовий, свіжий, з кедром, з, з чим? З цитрусами. Аромат дуже приємний, і саме він дозволяв мені дійсно залишатися м, от, з відчуттям цієї прохолоди. В ньому нема абсолютно нічого солодкого, це такий нейтральний, повторюся, ірисовий пудровий аромат. Для мене тут немає моркви, а саме цитруси, деревина і оця дуже-дуже приємна така делікатна, витончена пудровість. Пудра, пудра, як є. І цей аромат дійсно на спекотні дні підходив мені як, як найкраще. Обожнюю цей аромат, і ви вже його сто раз бачили, і от виявилося, що він ще й і на такі дуже-дуже тридцять плюс дні був просто прекрасний. Не можу я показувати вам аромати по окремо ці, тому що вони для мене досить схожі, і це є Atelier Cologne, Iris Rebelle. Аромат, який схожий на попередній Iris Prada, але теж трошки інший. Це все-таки добряче морквяний ірис для мене. Але тут є троянда і лаванда. Троянди тут небагато, вона тільки таким відтінком, але по суті це отакий красивий теж цитрусово-свіжий ірисовий аромат, трошки з морквою. Я нічого не маю проти морквяних ірисів, якщо ви не знаєте. Але оця лаванда теж додає тут свіжості. Він не такий стійкий, як попередній, але зато, мені здається, проекція в нього шлейф трошки навіть більший.
Стійкість середня, але з задоволенням я його носила в саму спеку, він теж не солодкий, прекрасний, пудрус, пудрусовий, пудрово-ірисовий, але з лавандочкою. Оця лаванда тут додає теж прохолоди і свіжості. Iris Rebelle від Atelier Cologne. Хто уважний на моєму відео, вже побачив, що там ззаді мене стоїть пуста коробочка, яка <laughs> зазвичай стоїть повна, тому що цей аромат сьогодні з нами. Як не дивно, виявилося, що цей аромат для мене найгарніше звучить саме в спеку. Це є Supreme Musk, забула, як називається бренд, всі назви ви побачите в описі. Така лампа джина з металевою кришкою. Це мускусний аромат з, з квітами, і він на спеку дуже гарно відкривається. Тут мускус не кислий, хоча він такий арабський, як то кажуть. Не кислий, а навпаки такий чистий, а знаєте, такий порошково-терпкий, але при тому він не висверлює мені мозок, дуже гарно поєднаний з якимись квітами. Він не складний, це аромат бюджетний, але в принципі оті білі квіти, не знаю які, не можу їх визначити, просто білі квіти з красивим таким терпким, дуже чистим мускусом. На спеку зайшов мені прекрасно. Прям він такий пудрово-мускусний, ледь солодиночка в ньому є на квітах, але оця терпкість, е, така прохолодна терпкість, оця мускусна, ну не скажу, що він дуже порошковий, не хімозний. Але оця терпкість така, ну, на грані з, гіркуво, з гірчинкою такою, е, дуже гарно освіжав, от прям дійсно освіжав. Е, Чудовий аромат, і виявилося, що літо, ну, його час. Чудо. Чудо зі стійкістю і шлейф, зі шлейфом. Я вже заговорююсь друге відео. Зі стійкістю і шлейфом в нього все прекрасно. Єдине, що він, ну, якось не сильно міняється, не сильно він е, розкривається. От він як починає більше з квітів, ну, коротше, квіти і мускус від самого початку до самого кінця. Єдине, що трошки більше квітів на початку і переходять в трошки більше мускусу. Е, чудовий аромат, назва буде в описі, я бренд забула, називається він Supreme Musk. Ще один аромат на спеку, на свіжість, на чистоту, і це є лаванда від Elizabeth Arden. Мені цей аромат, я з великою повагою відношуся до всіх ароматів зелений, ті, що зелений чай, але цей аромат мені сподобався більше. Це саме заради лаванди, звичайно, я його хапанула, але виявилося, що тут трошки лаванди, а все решту все-таки класичний зелений чай. Але чомусь він на мені тримається довше, ніж класичний зелений чай. І оця лавандова нота чиста, така ем, трошки одеколониста, знаєте, от тут прям така натуральна лаванда, трошки одеколониста, якісь трави, там, здається, і заявлена якась не то ромашка, не то трава, я можу плутати. Але тут є оця от така прекрасна, прохолодна трав'янистість з лавандою, такий якийсь прям ем, Бабусин збір, знаєте, але свіжий, не сухий, свіжий. Свіжі травки-муравки, а далі це все переходить в такий прекрасний освіжаючий зелений чай. На спеку після душа ідеальний. Стійкість в нього, повторюся, для мене більше, ніж звичайного зеленого чаю, але все одно, ну, година-дві ти можеш просто додати собі що-небудь інше або сходити ще раз в душ, коли тридцять п'ять на вулиці, якщо є можливість, звичайно, така. Лаванда, зелений чай від Elizabeth Arden чудово справився на самі-самі спекотні дні. Аромат з мій скарб, скарб, який знятий, і я бережу свої залишки, але, слава Богу, технічні характеристики в нього прекрасні, навіть неочікувано, мабуть, один з найстійкіших в тій добірці. І це є Brit Rhythm від Burberry. Я дуже зла на Burberry, я збираюсь, не знаю, подати якісь... Я вважаю, що зняти цей аромат – це просто якісь знущання над <laughs> парфлюбителями. Тому що це аромат шедевральний для мене. Це аромат лавандово-ірисовий. При тому, що хтось каже, що тут, ну, от лаванда, але для мене все-таки тут ірису не менше, ніж лаванди. Він такий чистий, він такий прохолодний, він... Там ще, там, звичайно, велика піраміда, якісь квіти, якесь ще щось, але в основному це для мене така колюча трошки, льодяна, прям льодяна лаванда з таким прохолодним, чистим пудровим ірисом. Неймовірний аромат. В спеку тримався він, напевно, один з найстійкіших ароматів, наскільки може бути стійкий аромат в спеку, тому що з мене навіть слон, чотири пшика слона злітало за дві з половиною години, а цей тримався години чотири, напевно. Ну, я ж не ходжу з таймером, не засікаю, але досить довго він тримається. Ще до спекотних днів я вловила на вулиці шлейф від жіночки, йшла переді мною, обігнала мене на тротуарі жіночка, ми з Елькою йшли. Е, така старша жіночка, але з рюкзачком, видно, кудись поспішала і шустренько-шустренько переді мною пробігла. І я думаю, боже, що це так пахне? Я за нею йшла, але я, ну, я не бігла за нею прям, але йшла за нею, я, якщо б я з нею порівнялася, якби щоб вона десь притормозила, я би її спиталась, але потім до мене дійшло, що це е, Brit Rhythm. Коротше, це чудо. І чим спекотніше на вулиці, тим він чистіше для мене звучить. Та колюча така скрипуча лаванда з тим ірисом чистим, це на спекотні дні це було просто щось неймовірно, при тому, що шлейф і стійкість, повторюся, в нього прекрасна. Тільки зняли, зняли, ну, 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 сволочі, ну їй Богу, не можна таке робити, не можна, це просто якийсь злочин проти парфманьяків. Burberry Brit Rhythm на спеку. Чудо. Моя новинка, ви, здається, ще його не бачили, це є Neroli Lumiere від Gparfums. Він в мене, як бачите, у флаконі, тому що це дуже-дуже красивий аромат. Це Neroli, о, який пшик шикарний.
Чисті, прозорі, кришталеві, прохолодні неролі з лимоном, з білими квітами. Не знаю, чи там є якісь альдегіди, але це аромат просто, ну він настільки чистий, настільки прозорий, він не надстійкий, він не надшлейфовий, але в невеликому цьому, невелика проекція в нього досить е, гарна. Тобто я відчуваю його від себе і на невеличкій відстані, я не знаю, я не ходжу за собою там, аби питатися, хтось з п'ять метрів за мною, пахне від мене чи ні. Ну який же він чистий, от прям чи, дійсно чистий аромат. От ті чисті, не мильний, ні грама, от саме кришталевий, прохолодний, як джерельце, просто аромат з дуже гарними лимонами і з дуже гарними, невизначеними для мене білими квітами. Просто чудо. Чим спекотніше на вулиці, тим гарніше він звучав. Ну, просто неймовірний аромат. Моя любов, моя новиночка, нові флакони з, дерев... з дерев'яними кришками, з дерев'яними боковушками. Неролі Люм'єр від Gparfums. Ще один ірисовий, знову ж, аромат. Мені здається, ірис просто для мене такий прохолодний, прохолодні відчуття дає, що от він мені, напевно, на спеку тому і заходить. Це бюджетний, але теж знятий бренд, аромат, вірніше, це є Jeanne en Provence Iris and Neroli. Все мені подобається в тому ароматі. Тут теж чисті, трошки мильнуваті неролі з дуже гарним пудровим, чистим, прохолодним ірисом. Єдине, що мене бісить, це оцей от трансбойт, бачите? Ну, що так пшикає? Ну, хто так пшикає? Я не знаю, куди його пшикати, тому що я пшикаю кудись вічно мимо себе. Але аромат чудовий, чудовий. Такі вони свіженькі, кислі неролі, чи неролі, напишіть мені, як правильно, і гарний чистий ірис. Дуже красиво на спеку, він не дуже на мені стійкий, вірніше, ірис так, ну, дуже близько тихенько на мені сидить. Але гарний аромат, тут більше нічого для мене нема. Можливо, там по піраміді ще щось є, але для мене це от неролі і ірис, більше нічого. Але я не проти. <laughs> Мені це, мене це влаштовує, ці дві ноти, я обожнюю. Тому е, на спеку він дійсно зберігав відчуття чистоти після душа, е, для спеки, на вулицю чи вдома навіть осві... от прям не то, що освіжає, от прям чистота від нього. Відчуваєш, ніби ти от тільки що з душа вийшов. Чудовий. Прекрасний Jeanne en Provence Ірис Неролі. Аромат такий, як не дивно, я не зна... не думала, що він прям так мені аж на такі дуже-дуже спекотні дні зайде, але він просто, мені здається, створений для цих днів. Це є Луна від Byblos. <clears throat> І це іриси, фіалки, <clears throat> альдегіди і щось ще. Цей аромат, от дійсно луна. От вони як ніби назвали його як щось таке сутінкове, прохолодне вечірнє, він так і звучить. Ну, по-перше, чисті альдегіди. По-друге, так, де тут <laughs> дюрочка, я вже за цей. По-друге, прекрасна, прохолодна фіалка не солодка і гарний пудровий ірис. І от відчуття чистоти від нього, ну, просто Такий, як має бути. Чудовий аромат, непогана в нього стійкість досить, але от, от чистий. Чистий, при тому не цитрусовий, а саме фіалково-альдегідно-пудрово-ірсовий. Гарний аромат, чудовий, досить бюджетний. Бачили ви вже в мене в якихось добірках його. Це Луна від Byblos. Ну і декілька цитрусів, але не таких соковитих, як про всі ж аромати завжди цитрусів я говорю. Це Jenny Glow Wood Sage and Sea Salt. Ніби це про деревину і про, і про сіль, але для мене тут є певна цитрусовість. Цитрусовість. Не знаю, не пам'ятаю, чи воно там щось заявлено, всі ви знаєте, це є клон на Jo Malone, але він для мене чудовий. Він якийсь для мене цитрусово підсолений, напівмолекулярний. Тобто я тут більше відчуваю солі і якоїсь оцієї деревинної молекули, ніж якихось цитрусів, але свіжість і чистота від нього зберігається, причому досить надовго. Стійкість в нього прекрасна. Не знаю, там дівчата скаржаться, що там тримається десять хвилин. В мене що той, що Blackberry and Bay тримається, при тому, подивіться, в мене тут якісь нові флакони. Не, Боже, не треба, тільки, будь ласка, не треба говорити мені про підробки на підробки. Коротше, Jenny Glow, чудова стійкість, прекрасний аромат. Дуже мені сподобався в жаркі дні, саме після душу, коли його на себе нанесеш, і ти відчуваєшся чистим, тому що, ну, не знаю, в такій температурі взагалі важко відчуватися чистим, але це один з таких чистих ароматів, хоча він не цитрусовий, як такий, цитрусовий, як такий, а швидше молекулярно підсолений. Такий суховато, терпкуватий, теж не солодкий, прекрасний. Є аромат, який пахне по-іншому, але теж він молекулярно освіжаючий. Це є Earl Grey від Fantasy Community Perfumes, і це аромат про чай з бергамотом і з молекулами. Він же такий більше цитрусовий в сторону бергамота, але він теж не солодкий, і за рахунок тих молекул відчуття чистоти від нього прекрасне. На спекотні дні дуже гарно мені заходив саме відчуття чистоти, не то що свіжості, соковитості, нічого солодкого, нічого такого нема в ньому, а прям дійсно освіжаючий і чистий аромат. Без нічого тут зайвого в ньому нема, буквально там, ну я кажу, там взагалі дві ноти, ну Earl Grey, але це чай плюс бергамот і плюс якісь то там молекули чистесенькі. Тому дуже рекомендую, хто ще не пробував, спробувати, дуже його люблю. І останній аромат в сьогоднішній добірочці, і куди ж без нього, тому що це і задумувалося як аромат чистоти, але в мене його немає у флаконі, а є отакі десять мілілітрів. І не буде в мене його в флаконі, я не планую його купляти, в мене є поки що тих десять мілілітрів. Ще в мене був від Левантик, який я добила, і я ще його не закінчивши, взяв, вже взяла собі. Це є ZARKOPERFUME The Muse. І всі ви знаєте цей аромат. Хто не знає, то підіть і понюхайте Аріель.
Або і будь-який інший порошок. Це аромат, який прям пахне кондиціонером, ні, не кондиціонером для білизни. Він прям пахне пральним порошком, прям отаким сухим. Навіть, бо зараз то ми більше перейшли на якісь шампуні, гелі, ті от подушечки, таблеточки і все таке. А це прям отой великий такий клійончастий мішок, який от вструсив його, а тоді його відкрив, і нього пух, звідтам ще таке виходить, якісь, знаєте, такі... М- ще той порошок лотос, знаєте, або такі, коли дуже-дуже парфумовані оці були Аріелі перші, тайди, коли привозили. Не можу його всім рекомендувати, але я його обожнюю. Я, до речі, колись пробувала Byredo Blanche, він мені тоді щось не сподобався, а зараз я би його перетестувала, тому що, наскільки я пам'ятаю, там теж має бути запах чистоти саме оцієї порошкової. Ну, від The Muse я просто кайфую, при тому, що я його можу напшикнути не сильно, його багато мені не треба, це от саме відчуття чистої білизни на мені. Е, при тому, що в нього гарна, гарна стійкість, я можу до нього додати якийсь будь-який інший зверху парфум, тобто він пахне чистою білизною. Хоча він не потребує нічого додавати, але мене це абсолютно не лякає. Тобто він для мене якийсь дуже нейтральний і фоновий. І от саме пахне чистою білизною, чистим пральним порошком. Не можу його рекомендувати, казати, що йдіть, це супер, тому що багатьом це, ну, не подобається цей аромат, але для мене це, я вам казала, я люблю аромати побутової хімії, ну, вдома, наприклад, якихось тих порошків, кондиціонерів для білизни, того всього. І оце от прям, чому ні? От люблю такий злегка якийсь трохи хімо. Тут причому в ньому є якийсь відтінок квітковості, але, здається, там квітів нема. Там, здається, бавовна, альдегіди і ще щось заявлено. Але з мене от він звучить, ніби ще щось якихось квіточок трошки подобавляли. Коротше, чудовий. І як аромат чистоти він просто ідеальний. Флакона мені не потрібно, маю десять міліків. От коли-небудь закінчу собі десять міліків, візьму собі ще десять міліків. Тому що це аромат фон для мене. Я не хочу ставити оці ж великі, досить недешеві, по-перше, сотки. Це мене абсолютно влаштовує. Це от прям побутова хімія для мого тіла. Обожнюю його. І це був останній аромат сьогоднішньої добірочки. Напишіть мені, які аромати вам додають чистоти в саму спеку. Напишіть мені свій аромат дня, напишіть. Напишіть мені щось що-небудь, поговоріть зі мною. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.